Вітаю, брати і сестри, Божого благословіння в цей день, в цей час. Хай Божа ласка буде над нами. І в цей час сьогодні хочу поговорити з вами про Божу любов, яка велика. І перше Петра чотири вісім каже такі, такі: «А найперше з-поміж усього майте щиру любов один до одного, тому що любов багато гріхів покриває». І якщо ми бачимо, що Божа любов, вона совершенна, вона веде до того, що е, покриває багато гріхів, і це важливо нам, тому що, е, щоб достигнути цілі, треба мати ту любов, е, яка, яку, про яку каже Господь. Е, і апостол Петро, він указує на те, що ми проложити повинні зусердя для того, щоб достигнути цього, тому що не так легко достигнути тієї любові, тому що ми всі такі різні, у нас різні погляди. І щоб сприймати людину з правильними поглядами, це дуже тяжко. І якщо почитаючи, читаючи тринадцятий розділ з п'ятого, сьом, з п'ятого по сьомий вірш написано: «Не чиніть свавілля, не шукайте свого, не дратуйтеся і не замислюйте зла, не тіштеся неправдою, а співрадійте з істиною. Усе покриваєте, всьому вірте, всього сподівається, усе зносіть». Тому що в цьому і є вираження Божої любові. Тому що якщо по-другому, то ми завжди можемо знайти е, скільки недоліків один одного, ми скільки можемо знайти всього, а коли ми трішки дивимося іншим е, поглядом, то вже й не так все й страшно. Ми можемо перенести один одного, ми можемо сидіти з кимсь, з ким неприємно сидіти, ми можемо разом вкушати піщу. Христом вкушали піщу різні люди. Вони їли ту їжу, яка, якою і він також її питався. І він давав, ламав і давав їм. Також це важливо для нас з вами. Тому що ми в цьому і є написано, що любов, вона покриває дуже багато гріхів. А найперше, з-поміж усього майте щиру любов один до одного. Тому що любов багато гріхів покриває. Покривайте і будьте з любов'ю в серці і проявляйте її до других. Амінь.